Хто збирає, опрацьовує, узагальнює і аналізує дані, що характеризують стан розвитку виробництва і соціальної сфери України, перепису її населення? Відділ статистики. І ті, хто в ньому працюють, щодня занурюються у чарівний для них світ цифр, звітів і зведень. Нині в П'ятихатках немає відділу статистики, але залишились люди, які тут працювали. І сьогоднішня наша зустріч з його колишнім керівником Роєнко Ларисою Сергіївною. Лариса Сергіївна, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили в статистику?
Статистику? Ну, я закінчила університет Донецький і працювала в Краматорську, науково-дослідному. Там потім вийшла заміж і приїхала в П'ятихатки.
Я перепрошую, а ви отримали яку спеціальність в університеті?
Математик. Математик. Преподаватель. Да. Ну, а до цього я закінчила технікум автоматики і телемеханіки, програмування бистродіючих математичних машин.
Ова, така спеціалізація складна.
Да, була, в нас же ж тоді комп'ютерів не було, і телефонів таких не було також. От, тому в нас у технікумі навіть були іще машина лампова, там, де одиничка – це горить лампочка, нолік – це не горить лампочка. Так вона дуже була велика, да, дуже багато міста займала. Ну, потім вже, звісно, і Урал машини там були, це вже більш новітні. От. Ну, закінчила технікум і попала в
Науково-дослідний інститут?
науково-дослідний інститут тяжкого машинобудування в Краматорську. От, там розробляли ми для Москви всякі проекти. Там був при цьому інституті і науково-дослідний завод. Так як програмування, там, звісно, в цьому інституті була більш совершенна машина, вже нова. От, Мінськ 32, по-моєму. От. А там я пропрацювала 6 років.
А що вам
А потім я вийшла заміж і вернулася в П'ятихатки. Тут таких машин не було, на яких я могла працювати. Тому я пішла в школу, пропрацювала один рік у школі номер 2, викладала математику. Але ж мене все одно тягнуло до техніки, до моєї роботи.
Ви що, дуже любите машини?
Ну, і чогось я так, програмування мене це, да, це ж логіка, там треба ж було ці програми складати. Ну, мені дуже подобалось.
А звідки такі нахили? У вас що, батьки чимось цим займалися, так я не думаю.
Моя мама була математику, викладала у школі. А батько мій працював Машиністом. Машиністом на паровозі, тоді на електровозі, на тепловозі. Да, і він же ж воював ще в мене після школи зразу. Да, пройшов війну.
А вам що хотілося? Про що ви мріяли в юності? Чого такий вибір? Я хочу обґрунтувати його.
У великому місті, ну, я хотіла більш до прогресу <laughs> туди, да, щоб більше, ну, тут мені казалося, що, ну, що тут, огороди, да, всяке. Ну, мені хотілося більше, да, більше чогось цікавого.
Без прогресу. Угу.
Ну, а вийшло так, що я приїхала сюди, да? Судьба, мабуть, повернула так.
Повернулися.
Ну, пропрацювала, а потім пішла, думаю, да, машинощотна станція в нас була.
Так.
Машинощотна станція. Прийшла, ну, кажуть, що в нас? Да, ми можемо взяти, а тільки оператором. Ну, оператором так оператором, Бог з вами.
Що, з вищою освітою оператором?
Да, з вищою освітою оператором. Ну, я недовго пропрацювала оператором. Да, ну, правда, я в декрет ще сходила, а потім мене поставили інженером. Я працювала інженером. То, що тут, звісно, машини були не ті, тут були табулятори на машинощотній. Це було, ну, <laughs> табулятори.
Що це?
Їх не можна сказати, що вони машини.
Що страшне, навіть за назвою.
Да, страшні, здорові такі еті. І там програмування також було, але тільки шнурочками в шинах вставлялося, ну, все одно своє. Що я їх вивчила по книжках, і я набирала, цікаво все одно було, да, набирала.
Цікаво вам було?
У нас операторів багато. Да, у нас тоді працювало більше 50 чоловік.
В одному колективі?
Да, в одному колективі. У нас були статисти, економісти, які займалися статистикою, і в нас був госпрозрахунковий цей відділ, в якому були оператори. У нас дуже багато операторів були. Ми обробляли там і дорожні листи, ну, путіві листи, от, і товарні накладні по складах все зводили, і заробітну плату, і навіть доводили до головної книги бухгалтерські документи. Да, так що роботи було дуже багато.
А хто тоді керував вашою організацією?
Ну, я прийшла, був Хворостянський.
Ага.
Хворостянський. Потім Тетяна Петрівна Краснікова з області. Вона була в області, тоді також по сімейним обставинам приїхала сюди, і вона керувала в нас. У нас, крім операторів, були ще ж і механіки, які обслуговували техніку. Да. Так що в нас колектив був дуже великий.
А дружний?
Дружний, дружний, да, дружний. Ми зібралися. Жалько, що в нас не залишилось ніяких тих фотографій таких, тому що тоді якось всім. Колектив був молодий. Да, у нас дуже багато працювало. Ну, можу назвати Фільова Валентина, Терещенко Ірина, Биткова Валентина, Собгайда Наталя, Саркісян Валентина. Ну, із механіків у нас Гаврюшин Віктор Олексійович, Воробйов Олександр, Сорока Ніколай. От. Удоту Людмила в нас ще працювала раніше також, от, інженером. Бесараб Володимир працював інженером. А потім і я стала працювати інженером, як Удота Людмила пішла, Сквірський Володимир Михайлович також у нас інженером почав працювати. Із економістів у нас були Присяжна Валентина Григорівна, Савченко Олександра Іванівна, яка завідувала своїм статистикою, так сказати. От, вона була замначальника. Потім Козинець Любов Михайлівна, Федан Ольга Івановна, Присяжна Валентина Григорівна, Двірник Антоніна, Піщерян Людмила, Гладкова Віра Івановна, Лисяк Віра Тимофіївна також у нас працювала до того, як пішла на насіннєву станцію. Да. Йолкіна Світлана, Бабак Ірина, це в нас прийшли вже молоді люди, також у нас працювали. Ну,
Лариса Сергіївна, а як ви доросли до начальника відділу статистики?
Доросла до начальника. Ну, поступила я у 1980 році оператором. Так. Потім я стала інженером. Ну, років, мабуть, через два. Да. От. Включає декретний. А потім головним інженером. Потім Тетяна Петровна пішла в декрет, то я її заміняла, начальником була рік, а потім прийшла вона, то я була замом. От. Ну, Тетяна Петровна потім пішла на іншу роботу, теж захотілося їй більшого рости. От. І стала я начальником.
Вас не лякала відповідальність? От все-таки ви відповідали за свою ділянку роботи, будемо говорити, так? Не кожен же може бути керівником. Ви ж з цим згодні?
Да, я згоден. Колектив, тим більше, був великий в нас.
Ви були готові, щоб взяти на себе таку велику відповідальність?
Ну, я, може, і не дуже була готова морально, але мене поставили в такі рамки область, що в мене другого виходу не було.
Морально, да?
Мені сказали, що ви кандидатура, і якщо ви хочете, щоб ваш колектив був, працював хорошо, поставили мене. Ну,
Як ви це сприйняли?
Ну, це радянський час, я розумію. Тут вибору як такого не було.
Да, тоді були дуже важкі часи. Мене більше всього тоді те, що я стала якраз, і тут через время в нас розпадається, да, якраз Радянський Союз, і наш хозрасчетний підрозділ теж починає розпадатися. За чого? Тому що ввели дуже великі податки. І всі хозрахункові підприємства одні йшли в тінь, інші розпадались. У нашому районі це також ми знаємо багато цих підприємств, які крізь, скрізь, скрізь.
Ну, це скрізь таке було явище.
Да. І тому почали скорочувати хозрасчет, а потім повністю закрили. Це було дуже важко, тому що розставатися з людьми, розставатися з технікою, розставатися з тим всім, це було дуже-дуже, дуже важко.
Різали по-живому, так? Да?
Да, оце саме було. Ну, а потім залишилась тільки одна статистика. Ну що, тоді вже все, техніка закінчилася, звіти почалися, приймали. Ну, до того економісти і приймали, але мені більше прийшлося тоді вникнути в статистику. Нічого, я справилася. Як в нас учить, як в нас вища освіта? Чому вона учить? Що ми повинні знаходити інформацію. Так. Оце саме основне, що вона учить. І те, що нам потрібно, ми завжди його знаходимо.
Хто шукає, той знаходить.
Да, <laughs> то що шукає, то знаходить.
Лариса Сергіївна, я тут готувалась до нашого з вами інтерв'ю, і от в інтернеті знайшла таку інформацію, що статистика – це наука, що вивчає кількісні показники розвитку суспільства в усьому його розмаїтті, а також зв'язок цих показників з їх якісним змістом. Це великий тлумачний словник української мови. Ну так, знаєте, начебто з одного боку просто, а з іншого складно. Тому що це ж статистика, це, ну так, простими словами, це облік, правильно?
Да, збір даних.
Збір даних.
Перше – це збір даних.
Так. А дані ж збирали ви не тільки з п'ятихаток, тобто з міста, але й з усього району, і з усіх сфер життя району.
Весь район. Весь район був, да. Нам бухгалтера, економісти звітували.
Звітували, так?
І дуже багато. Всі, вважаю, підприємства нам звітували. У нас було дуже багато цих звітів.
От я інформацію, да?
Ми ще тоді їх аналізували. От. Ну, ми не вникали в господарську діяльність підприємства, це нам ні. Але ми також робили перевірки в господарську, чому? Чи вони правильно нам надають інформацію. Те, що в них у бухгалтерському обліку, і те, що вони нам дали в звіті. Тому що була точність. І якщо звіт, ми ж аналізували так, чи може таке бути, чи ні, в нас же ж є якісь приділи. Якщо воно вилазить кудись не туди, то Дуже багато буває.
А буває?
Да, навіть бухгалтера вроді би ето, а помилки помиляються.
Помиляються?
Ну, всі люди помиляються. Да. А якщо навіть і наші економісти помилялися, то область <clears throat> задавала нам питання.
Було таке?
Да, у нас же ще комп'ютерів таких не було, а в програмах у комп'ютері вся логіка заведена. <clears throat> От. Тому, якщо ми пропускали, область дзвонили економісти ті і говорили, а чого у вас так оце? А ви звідки знаєте? Ага, у нас же заложено в програмі.
Лариса Сергіївна, скажіть, будь ласка, от чим вам до душі була ваша робота? Все-таки від машин ви пішли ближче до цифр, да?
Ну, цифри, да.
До фактів, даних.
Ну, а цифри, що в машинах цифри? І ми ж там обробляли також інформацію цю бухгалтерську. І тут цифри. Ну, мабуть, ну, не одне й те саме, не зовсім.
Начебто одне й те саме, да? Не зовсім, але...
Але спочатку, як приймали економісти звіти, вони рахували на рахівницях.
Ага.
<laughs> А потім уже пішли комп'ютери. Все хорошо, і програми, і легше стало економістам працювати, тому що вводили дані і видавали всі помилки. Уже програма. Не треба було рахувати усе це. Це швидше прийом. Так, але що це й підвело до того, що розвивався прогрес, і ми ж почали тоді передавати дані по модемам, перестали возити в область звіти, це тільки підтвердження годові там, чи що. А також сиділи там іноді наші економісти, що і на електричку опізнювалися, да, тому що провіряли кожен звіт. От. По модему почали передавати. І дійшло до того тоді, що все, районний відділ статистики не потрібен став, тому що бухгалтера тепер почали передавати дані напряму в обласне управління статистики.
Не потрібно. Напряму?
Так би сказати, районний відділ статистики підготовив оце все. Воно йшло поступово, це не то, що зразу. Воно йшло поступово. І з 1 січня 2020 року відділ статистики розфірмували
На місцях, да?
на місцях в районах, да, залишили тільки в областях.
Лариса Сергіївна, скажіть, будь ласка, а не складно вам було, крім того, що от специфіка роботи трошки змінилась у вас, да? Працювати з людьми, тому що ж вам звітувало скільки всі організації, підприємства, установи, це ж скільки керівників і головних спеціалістів, і, ну, коротше кажучи, ціла купа людей.
Ну, з людьми потрібно, да, працювати. Ну, а було в нас таке, ось фермери, як починали нам звітувати, раніше вони зовсім не звітували, і в деяких не було бухгалтерів малих фермерів. І от приходить здавати звіт, Каже, а я на свою пенсію содержу фермерське господарство. Та пробачте, я розумію, що, але ж затрати у вас повинні бути, хоч звідки ви їх, з пенсії чи куди, ви пальне купляєте, на що це, насіннєвий матеріал.
Насіннєвий матеріал. Як мінімум це.
Да, навіть якщо у вас пар, якщо ви навіть нічого не посіяли, і то ви затрати несете, у вас убитки виходить. Ну це треба було втолкувати голови цим людям. Ну, а так з бухгалтерами в нас проблем не було. Я знаю, що бухгалтера в нас любили, казали, що відділ статистики ми тут навіть відпочиваємо, тут такий хороший колектив, да. Ну.
Ну я ж до чого підводжу, що це ж все, як ото кажуть, риба гніє з голови, а тут навпаки, що це ж треба, мабуть, так було налаштувати, що ви самі по собі людина така неконфліктна, будемо говорити, і підлеглих, мабуть, так же ви налаштували, щоб не було ніяких проблем із тими, хто до вас приходить.
Ну, це не може не тільки моя заслуга, я не можу брати на себе це, тому що в нас була Савченко Олександра Івановна, яка, ну, вона підготувала, да, там уже ж і Валентина Григорівна Присяжна працювала, та Антоніна Двірник теж була.
Підготувала для вас підґрунтя, да?
Ну, там колектив вже, так сказати, був економіста готовий. Да. Так що я не можу сказати, що я там щось велике зробила. Якщо ми звіти для бухгалтерів були сроки, що вони нам повинні здати, і для нас були сроки, ми не могли оцей срок передвинути. Тому що в нас такого це навіть ніхто представити не міг. І тому у нас навіть додому роботу брали, але додому робота виконувалася і все було вчасно. Тому що ми не могли больничний, хто заміняли друг друга.
Тобто причини ніякої бути не може.
От, якщо якась там формочка, що в нас не получалася, то всі до цього під'єднувалися. От, допомагали друг, да, тому що такого не могло бути, щоб ми не могли вчасно здати.
Лариса Сергіївна, ви скільки на заслуженому відпочинку?
Вже 15 почти років. Ось літом 14 липня буде в мене якраз 15 років, як я на заслуженому відпочинку. Да, споминається.
Скучаєте?
Ну, колектив, да, ми із своїми колегами збиралися раніше на День статистики. От, ну, а зараз війна, тому у нас не виходить. Держслужба і відділ статистики, і День статистики – це для нас були свята. Да.
А підтримуєте стосунки з тими, хто, так як ви, на заслуженому відпочинку?
Обов'язково, обов'язково.
По телефону?
Колектив дружний, по телефону ми, да. Ну, іноді зустрічаємося. Да, зустрічаємося, то
Ну, ви так далеченько від цивілізації, коли ми сюди заходили перед зйомкою, ви сказали, що от ви тут давно живете, і я тут сама собі думаю, таке місце у вас тут тривожне, залізничне полотно, і ви це щодня ходили на роботу, з роботи.
Через локомотивне депо, через пуття. І не тільки я ходила з цієї сторони. Йолкина Алла, Козинець Люба теж тут же ж. І теж ми на велосипедах <laughs> да, ходили. Ну, півчаса. Півчаса бистрого ходу, так сказати.
Угу. Угу. Та-да.
Тепер не перейдеш так, тому що в нас все закрито. Ну.
Ну, на це якось не зважали, може, молодші були, так?
Молодші були, ну це ж, мабуть, зарядка для нас була. Все-таки, коли ми то саме вдома такою фізкультурою не займалися, тому в нас була ходьба з перепонами <laughs> через.
Ні, ну я пам'ятаю вас завжди, ви завжди в хорошій формі, зараз, до речі, теж не дозволяєте собі по швах розповзатися. Ну,
Ну, у мене онучата, я займаюся з онучатами, а також
скільки вас їх?
ой, п'ятеро, двоє в сина і троє в дочки.
Угу. Ви щаслива бабуся.
Другий клас, Богдан, другий клас, шостий клас, восьмий клас. У сина п'ятий клас, ой, п'ятий курс медінституту і синок у третьому класі Артем.
Угу. Тобто найменший у другому, найстарший внуча вже закінчує.
Да.
Боже мій.
Ну, займаюся огородом.
Да?
Да.
У вас тут біля хати?
Да, біля хати огород.
Що садите?
Овочі, картошку, все. <laughs> Все садю. Да. Ще й пчолками трошки займаюся.
Самі?
А зять у мене воює, да.
Та що ви?
Тому приходиться мені, так як я чоловік у мене займався, він любив бджіл, от, я йому допомагала, ну, залишилось небагато, але для того, щоб їх піддержувати, мені приходиться ними займатися.
Клопочетеся ще й тут.
Да, мені подобається. Я люблю двигатися, я люблю, щоб бути десь, я не люблю сидіти на місці.
Це ж прекрасно. Знаєте, часто люди йдуть на пенсію і якось як втрачають сенс життя. От не знають, чим їм зайнятися. Все-таки робота на першому місці в багатьох. Ви з цим не згодні?
На першому місці. Ну, якщо вдома немає чим зайнятися, то тоді робота йти.
Угу.
А якщо вдома, скільки можливостей багато, кожен може по душі собі знайти, чи з квітами займатися. Я також люблю квіти, от, або рослини. Ну, більше в мене рослинництво, да. Ну, і бджілки, звісно, теж. Ну, а що ти зробиш? Це ж цікаво.
Мабуть.
<laughs> А як то кажуть, рух – це життя.
Тобто, як кажуть, від бажання багато залежить, правда? Якщо людина хоче відчувати себе живою, то треба що? Самому собі допомагати.
Да, да.
А взагалі, як ви вважаєте, як сьогодні в такий важкий час підтримувати себе трошки на позитиві, бо скрізь дуже багато негативу. Ну, на жаль, такі обставини, ми всі в таких обставинах, так? От в чому ви знаходите радість? Чим би ви хотіли поділитися таким своїм правилом?
Наразі.
У з'єднанні з природою, спілкуванні з рідними, близькими?
Да, природа, природа. Природа лікує. Особливо вранці, як встанеш, воно все таке хороше, а там зараз весна, все квітне, да.
Зараз квітує
Прям дивишся на нього і радуєшся. Надо радуватися природі. Як людина, це ж теж є частинка природи.
частинка природи.
Тому, а комахи, птиці, рослини, вони ж напитують нас енергією.
Так. Просто ми не вміємо що наповнюватися від них.
Ну, треба любуватися ними, дивитись на них, навіть ті самі ласточки літають, або горобчики, навіть синички співають. Прекрасно. <laughs> Тюльпани цвітуть. Та й осінню хризантеми. Взимку також є чим займатися.
Угу.
Ну чого, одні там займаються, там вишивають. Ну, у кожного ж своє. Хто бісером вишиває, хто плете, хто. Ну, я сидіти не можу.
Ні?
<laughs> Ні, ні.
Вам треба рухатися.
Мені треба рухатися.
Угу. Що би хотіли побажати вашим колишнім колегам, з якими ви підтримуєте зв'язок, і взагалі людям, які перебувають на заслуженому відпочинку?
Ну, ми б всі хотіли, щоб був мир. Це саме перше. Здоров'я. Ну і побільше оптимізму. Вірити в те, що війна закінчиться і все буде добре.
Дякую вам.